Час новин на радіо Лозова. В студії працює Анна Білянкова. Вітаю вас. Говоримо про головні події Лозівської громади станом на ранок сімнадцятого лютого. Вчора, шістнадцятого лютого, у Лозовій відзначили День єднання. Біля будівлі виконкому Лозівської міськради підняли Державний прапор України. Це почесне право надали старості Орільського старокругу Сергію Морозу, людині, яка з перших днів повномасштабної війни стала на захист України. Українці втретє відзначають День єднання. Державну акцію позаторік започаткував президент України Володимир Зеленський, аби показати єдність українського народу на тлі військової загрози з боку держави-агресорки. На території Садівського старостинського округу відбувся перший виїзний прийом громадян спеціалістами управління Пенсійного фонду України. Людей консультували з турбуючих питань, можна було на місці оформити пенсію та подати необхідні документи. Староста округу Любов Ярош подякувала всім причетним за організацію таких виїзних прийомів у віддалених населених пунктах нашої громади. Публічна бібліотека Лозівської міської ради отримала двісті п'ятдесят три примірника щастя, як працівниці пишуть на сторінці закладу в соцмережах, тобто двісті п'ятдесят три книжки для поповнення їхнього читального фонду. І все це завдяки Українському інституту книги, що реалізовує програму поповнення фондів публічних бібліотек. Відомо, що книга мотивує, а отже, кажуть бібліотеці, вона потрібна так само, як зброя, техніка, ліки та їжа. Працівники закладу також дякують обласній універсальній науковій бібліотеці, яка опікується бібліотеками області в найскладніших умовах сьогодення. Лозівські рятувальники продовжують проводити обстеження об'єктів соціального захисту населення та закладів охорони здоров'я, де постійно перебувають люди. Так, протягом тижня на території Лозівської громади вони проводили заходи щодо дотримання вимог законодавства у сфері пожежної, техногенної безпеки та цивільного захисту. Рятувальники нагадали персоналу медичних стаціонарів, як користуватися вогнегасниками та що робити на початковій стадії пожежі. Розповіли статистику пожеж по району та довели порядок дій під час сигналу повітряна тривога та у разі виявлення вибухово-небезпечних предметів. Харківської області населені пункти вздовж українсько-російського кордону закидають керованими авіабомбами та ракетами Сі триста. Про це повідомив начальник ХОВА Олег Синєгубов під час зустрічі з представниками локальних ЗМІ у студії «Накипіло».
Таких обстрілів не було ніколи, каже голова області, коли за ніч до Липців прилітає десять ракет С триста. Керовані авіабомби Росія раніше застосовувала лише по лінії фронту, на Куп'янському напрямку в інших прикордонних населених пунктах цього не було. Ворог пристосовується. Хова разом з військовими аналізує причини посилення обстрілів. Синєгубов каже, це може бути як терор місцевого населення, так і спроба відволікти Зе Ес У від основних напрямків, де тривають штурмові дії. З урахуванням посилення обстрілів голова обладміністрації не виключає примусової або обов'язкової евакуації в примусовий спосіб із понад шістдесяти населених пунктів на Вовчанському і Куп'янському напрямках. Також розглядається евакуація самого Куп'янська. У Харкові залишиться менше університетів, деякі виші збираються об'єднувати. Першим таким університетом в місті, який позбавили автономії, стала УІПА. В МОН збираються приєднати Українську інженерно-педагогічну академію до ен те у імені Каразіна. Тож цього року УІПА припинить існування як окремий виш. Наказу про об'єднання там ще не отримали, але вже готуються до процесу інтеграції, який, за прогнозами ректора, займе кілька років. Основний критерій, за якими у Міністерстві освіти та науки планують приєднувати заклади вищої освіти – мало студентів денної форми навчання. За останні п'ятнадцять років середня кількість студентів на один заклад вищої освіти зменшився з шести з половиною тисяч до трьох з половиною тисяч. Тому в МОН пропонують залишити лише ті університети, де буде не менше п'яти тисяч студентів денної форми навчання. За цим критерієм УІПА має бути приєднано до іншого вишу, бо на денній формі зараз навчається близько трьох тисяч двохсот студентів. Також, на думку міністра освіти, в УІПА забагато зайвих спеціальностей, що не відповідають головному напрямку – підготовці майстрів для профтехучилищ. Інший Харківський університет, який також був у зоні ризику приєднання до Каразіна, педагогічний імені Сковороди, теж не має стільки студентів денної форми, але колективу вдалося переконати міністерство залишити університет. п'ятнадцятого лютого заступник міністра Михайло Вінницький у Харкові підтвердив, що ха ен пе у імені Сковороди ні з ким об'єднувати не будуть. На цьому ми завершимо випуск новин. Прощаємося з вами та бажаємо мирного неба і тільки добрих звісток. Почуємось.